Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу прекрасну людину, люблячого брата, хорошого товариша, надійного бойового побратима Лабуна Віктора Олександровича.
Шановні могилівчани, дорога родина, на жаль, знов в громаді горе, втрата. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, захисником і героєм Віктором, який на початку весни, не вагаючись, пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну українську землю від російських окупантів. Пекло війни, яке забрало життя нашого героя, який до останнього був на передовій і робив все для того, щоб захистити Україну і кожного з нас. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні рідні, шановна громада, шановні присутні, прийміть саме глибокі співчуття рідні за втрату нашого героя-земляка. Як було сказано правильно і раніше міським головою, війна забирає по-різному. Кого забирає куля, кого забирає ворожа мина, а коли у людини іноді не тримає серце. Від цих жахіттів війни, що він бачив біля себе, коли рядом гинуть побратими, коли проважають в останній путь своїх товаришів і друзів. Тому будемо пам'ятати цю людину. Він залишить нас в серцях, бо дійсно Віктор Анатолійович, не вагаючись, по першому зову прибув в ер те це ка, був призван по мобілізації. Воював, як міг, виконував обов'язки, як дозволяла душа, як дозволяло серце. Пам'ятати будемо, він залишив нашій пам'яті. Слава Україні!
Героям слава!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.